Інформаційний портал "Золочів.нет". Чи можна вас попросити короткий коментар про цю книжку, от яку ви зараз підписуєте, "Приватний щоденник. Майдан. Війна"?
Це книжка, у якій немає жодного вигаданого імені і жодної вигаданої події. Тут написано тільки про те, що я пережила, чи де була свідком, чи брала участь у тих подіях Майдану і війни до початку липня. Тобто це фактично книжка-документ, книжка-хронологія, книжка-документ. Я вважаю, що те, що ми переживаємо країною цілою, те, що я як людина переживаю, це одне. А от те, що ми переживаємо країною, це треба фіксувати, бо мине час, і воно забудеться, кане в лету, і такі хлопці, руками яких ми робили те, що
Те, що ми зараз маємо, і те, чого ми прагнемо.
то воно може десь пропасти. То треба, я зрозуміла вже, знаєте, маючи певну кількість років, що треба фіксувати і розказувати людям, як то насправді було. Я, отакі хлопці, як ті, які є персонажами в моїй книжці, вони завжди можуть сказати: Марія Васильівна, ви збрехали? Якщо я там набрехала, то він мені скаже, що ви зробили, ви ж збрехали, цього ж не було, ви мене не захищали, ви до мене не ходили ні в СІЗО, ні нікуди. А якщо я сказала правду, то такі люди матимуть надію, що хтось колись дбає про тих, хто потрапляє у скрутну ситуацію, але рятуючи інших. Розумієте?
А ви познайомилися з Віктором під час Майдану?
Та ми познайомилися, коли він був за ґратами, як я вам показала, у СІЗО, коли за ґратами. Як я туди проходила до них, щоб їм водички принести. От у цей момент, от дід Пасічник, пригадуєте, там був такий, про якого всі писали, дід 73 роки, який дуже побив беркутівця, і їх всіх замели.
Угу.
От вони всі сиділи оце за ґратами. І от він був найстарший дід Пасічник, а Вітя був наймолодший.
А він наймолодший.
Отак вони трималися там за руки, я до них туди правдами-неправдами добилася.
За руки.
От, розумієте. І так після того СІЗО, лікарні і так далі. От ми дружимо дотепер. Вітя, як я збрехала, скажи, Марія Васильівна, не брешіть.
Ні. Це ви не збрехали. Це все правда.
Я їздила до нього додому, брат його на фронті, стараюся допомагати, брат рідний. З Львівщини хлопець, і дуже хороше дитя. І я собі сказала, що коли я його побачила там, і те, що з ним зробили
Шановні гості, о 15 годині відбудеться презентація проекту
То сказала, можу когось убити за цих хлопців.
Шептицький від А до Я. Подія відбудеться у дзеркальній залі Палацу Потоцького.
Ну, взагалі, ваші всі книжки, вони якби це історія.
Запрошуємо на дискусію «Жіночий досвід війни.
Ви, як ви говорите, ви фіксуєте те, що відбувається.
Що змінилося за століття» о 16 годині у музеї тюрма на Лонцького, вулиця Степана Бандери, 1.
Якщо можна, ще напишіть Катерині.
Як ми будемо знати, як воно було насправді, то ми будемо розуміти, як робити подалі.
Також о 16 годині в музеї старовинної української книги відбудеться презентація історичної трилогії Володимира Жовтошитого «Кров сльоза».
Хіба я могла уявити, що я буду у Трьохізбенці під градами колись потраплю? Я могла це уявити, що я буду у ось Широкине, от хлопці, ось Широкине, там, де ота точка найвища, ви знаєте, не мені вам розказувати, що таке Широкине, що я перо і комп'ютер поміняю на бронежилет. Я ніколи не думала, що мені доведеться це пережити, те, про що я написала в цих інших книжках.
Ну, але дуже важливо, що ви це переживаєте і передаєте людям.
І ви знаєте, таке спостереження з того, що дзеркально повторювалися якісь ситуації от під час Майдану і під час війни, з тим, що я понавигадувала отут, і усіх фактично, і в черевичках.
Нація солодка Даруся. І в інших книжках там.
І це неможливо переказати, як це відбувається, але отака є, така є правда.
Дякуємо вам.
До уваги відвідувачів!
Миру і здоров'я.